Це золота жила пластичних хірургів, або яких операцій взагалі краще не робити. Перша операція – це ельфійські вуха. Був великий тренд, і він залишається на фентезі, і запит у, скажімо, у деяких пацієнток, частіше це дівчата, на те, щоб вуха змінювали форму і перетворювались на вуха ельфів. Напевно, ті, у яких дуже великі іпотеки, тому що операція травмуюча, вона призводить до того, що вирізається частина хрящового каркасу вуха, і е, інколи буває досить грубе рубцювання, досить таке е, грубе загоювання, і крім того, що форма змінюється беззворотньо, тобто дійсно можна робити реконструкцію, але це вже дуже складна, багато там часова операція. Тому хірурги, які погоджуються на ці операції, я впевнений, розуміють, що ця короткотривала мода пройде, а наслідки його роботи все-таки залишаться. Тому операції, яку краще взагалі не робити, і яку роблять хірурги, які продали свою душу дияволу фінансів. Друга операція – це лисячі очі. Тобто, що вона собою представляє? Операція, коли пацієнти намагаються змінити, скажімо, вектор наших очей. Друзі, це травмуюча операція, при якому дуже часто буває сухість хронічна ока, почервоніння хронічне ока. Це ті ускладнення, які не просто естетично будуть негарні, але вони ще й будуть порушувати функцію органа, а око – це орган зору. Тому, тому ще раз прошу, не робіть, будь ласка, такі імпульсивні дії, а хірургів прошу бути колегіальними і не йти, скажімо так, на поводу пацієнтів і не думати лише про гроші. Тому, друзі, комки біша також є, по суті, такою дуже компромісною операцією, і я волію її взагалі не робити для того, щоб потім мені не було соромно перед моїми пацієнтами через десять-двадцять років. Пластична хірургія – це не мода, яка приходить дуже швидко і минає дуже швидко. Наш досвід, наші операції, наша експертиза мають мати довготривалий ефект, який буде складатись з десятиріч і більше. Тому довіряйте професіоналам, не йдіть, скажімо так, на поводу у моди.